У вас по опаленню? Опалення у вас яке?
У нас опалення газ і твердоопаливний котел. От.
І все, що в будинку є, все залишається, так? Да?
Ну, крім телевізорів таке і, і холодильників. Це вітальня тридцять два квадратних метри.
Тут, мабуть, квадратів тридцять є точно. тридцять два квадратних метри. Скупатися, позагорати. Добрий день. Ми знаходимося в селі Перегуди, правильно? Київської області. Е, Сьогодні у нас на огляді будинок, якою площею?
сто п'ятдесят чотири метра квадратних.
І покаже нам власниця будинку Валентина Миколаївна, правильно?
Так.
Покажете, розкажете про будинок.
Покажемо так.
Так, ну давайте так, давайте. Будинок сто п'ятдесят чотири квадратних метра, а земельна ділянка скільки?
сорок сотих.
сорок. Давайте з будинка почнемо, да? Зайдемо в будинок, покажемо.
Давайте.
А тут, до речі, я не спитав, це другий поверх, тут щось є на другому поверсі, да, чи?
Ну, там як чердак зараз у нас, ми, нам і так багато <laughs> на першому.
Не, не користуєтесь.
Це в площу воно не входить. Просто там чердак в площу не входить, це по, по першому поверсі.
Угу.
Ну, це у нас веранда така, тринадцять, по-моєму, квадратних метрів.
А побудований будинок в якому році?
дві тисячі, ну, шостий.
Шосте. Ви його самі будували, так?
А в сьомому вже всередині, да.
Да? Самі будували?
Да.
Самі будували. То, то...
А вже кирпичом обкладували майстри.
Ага, ага, світло.
Так, це як такий тамбур, це як обща прихожа.
Це як у вас світло можна включити, да?
Можна так, це тут, а тут, а ось тут включається.
Це у вас як вітальня.
Це, да, це вітальня.
Тут, мабуть, квадратів тридцять є точно.
тридцять два квадратних метри.
тридцять два квадратних метри. Так, у нас є ще одна кімната, правильно? У нас три спальні кімнати і четверта ось ця вітальня. Все ж правильно? Правильно. Ось. І тут ще одна кімнатка, вона має два вікна, які виходять на подвір'я. Ось бік городу. двадцять два квадратних метри, так? двадцять два. двадцять метрів.
Підлога ламінат.
Ламінат, да.
А ви вартість виставили? Вартість е, мебель входить чи ні? Чи...
Да, да, да.
То все, що в будинку є, все залишається, так?
Ну, кроме телевізорів таке і, і холодильників.
Да? М, зрозуміло. Так, йдемо. Тут у вас плиточка.
Тут плитка. Це загальна наша теж. Кух. Ну, ти прибіг.
Да хай лежить це.
<laughs> Придумав.
Це у вас як кухня-студія, так? Да?
Да, да.
Тут
Тут е, планувала ще одна кімната, а дочка, та не треба, хай буде велике. тридцять п'ять метрів, в общем.
тридцять п'ять метрів. Гарно. Що у вас по опаленню? Опалення у вас яке?
У нас опалення газ і твердоопаливний котел. Вот у нас. Маєте там котел, бойлер, воду гріє. Не електричний, газовим, газ гріє.
Водопостачання у вас скважина чи централізоване?
Да, скважина.
Скважина своя, так?
Так, своя скважина сімдесят п'ять квадратних, ну, метрів глибини.
Да? сімдесят сімдесят п'ять. Там у вас ще одна кімната.
Так. Це кімната дев'ятнадцять метрів з санвузлом.
У вас два санвузла, да, на першому поверсі?
Три.
Три. Три санвузла. Три санвузла на першому поверсі. Ось. Так. Е,
Пішли далі.
да.
Давай, так, що там ще тут не, не зняли душову?
Ну, душу, да. Ну, холодильники ви залишаєте, да?
А?
Холодильники залишаєте.
Ні, заберемо.
Забирайте.
Може, один залишимо. А, так.
Один залишите. Все, щоб ми зразу знали.
А один точно заберемо, тому що там теж ж нема нічого.
Зрозуміло. Так, одна кімната у нас закрита, там ми її показати не можемо, але є ще така аналогічна кімната, як ми цю показували. Ще одна кімната є.
Ні, ми можемо їй показати. Ну, просто бабушка там сидить, щоб їй не треба, щоб її не тривожить.
Да.
Може так зайти, так.
Ну да, давайте покажемо, що є ще. Ще одна кімната.
Мама так і сидить, так, що її можете зняти.
Да, є- вона в мене ножки болять, не єлі ходить.
Так, а що можна ще розказати таке цікаве про будинок? Ну, вікна е, з металопрофіля, да, опалення, два види опалення.
Металу, да.
Може, покажемо ще котел е,
М, Пішли.
твердопаливний. Ви взагалі чим топите? Газом чи котлом?
Е, ну, в основному ми топили дров'яним. Трошки там син пилку робить. М. А в цьому, в тому році вже нас трошки в лісі поймали і сказали, не можна.
Ви таке не кажіть.
Не треба. Так е, пів зими, считай, пла- палили цим триста п'ятдесят е, як, кубів, да, газу зимою.
Угу.
І в цьому в лютому холодно, то дуже було, так чотириста.
чотириста кубів. Це нормально. Для такої площі це непогано.
Да, це, це зовсім не, не багато.
Що у вас е, от, село правильно з, з наголосом на букву У Перегуди, да, називається?
Перегуди.
Перегуди. Е, яке населення? Тут воно невелике, невеличке, але кілометрів п'ять до Дударкова, да?
Невеличке, да, да. Да, десь приблизно так.
Кілометрів. І з розв'язкою із Києвом. Скільки маршрутки раз на день ходять?
Зранку дуже рано, потім пів дев'ятого утра і вечором десь п'я- часа в п'ять вона тут, а скільки вона з Києва виходить, я не
Тобто ходять. І до Бровар-, до Броварів, до Борисполя теж щось ходить.
знаю. М, До Броварів ні. Ну, це ж оця, оця, що було на Київ, вона ж через Бровари.
А це взагалі, бо я так і не спитав, це ж, ну, Дударків, це ж Бориспільський район, правильно?
Да.
А це теж, правильно?
Так.
Це вже там трошки далі йде Бро-, Броварський район.
Да, да, там. То вже там Бариш, Баришівка, так. Да, е, а ми відносимося до Сеньківської.
До Сеньківки.
Всі, да, тут три, три ми, да.
Об'єднаної територіальної громади.
Е, ну, всі оця інфраструктура <laughs> знаходиться там. І магазини, і амбулаторія, там, м, ну, типа лікарні, не знаю, що воно там таке, бо ми не сильно.
А в школу, якщо там, ну, школа там непогана була.
Школа і садок там.
І автобус, мабуть, ж возить дітей.
І автобус так.
Возить дітей в Сеньківку. Ну, до Сеньківки тут кілометрів чотири, наверное, п'ять.
Возить дітей, забирає. Ну, кілометра тут, ні, менше, менше.
Менше?
Якщо там на простець, так ще пару кілометрів.
Так. Світло в нас є. Ви, мабуть, кіловат не знаєте, скільки заведено, да? Три фази чи ні?
Три.
Три фази, да?
триста вісімдесят. Да.
триста вісімдесят. Два види опалення.
У мене чоловік був такий, що йому треба було <laughs> побольше.
Да. І своя свердловина, тобто вода своя, за воду платити не потрібно.
Ну да.
Ось, давайте подвір'я покажемо, да?
Да, пішли.
Е, погреб, да?
Угу.
Ну, я, то, може, сину сказати, що ми знімаємо, бо <laughs> цей попередите. Чи, чи нічого цей, чи вони в курсі. Добрий день.
Це с- син з внуч, син з внучкою.
Шукайте. Ага.
Так, це в нас такий хозблок. Що про подвір'я розказати вам.
Про подвір'я. Це воно аж туди вас в конець іде, да?
А?
В конець іде.
Не аж самий конець, е, трошки ото там, де бур'яни такі високі, то не наше вже.
Угу.
А наш, що це в- іви ростуть, і там ото чуть-чуть ще метрів п'ять за, за івами.
Угу.
Ну, ми не, ним не пользуємося, я його трошки собі ото взяла.
Ну, це ось такі підсобні, да? О, підсобні приміщення.
Да, да, да. Для... Ми тут держали.
Ага.
Як молодші були, так держали живність.
Ви покажіть орієнтовно, куди діля. А, вас бачу, там щось висаджено.
А?
Покажіть, що, покажіть, що то ви там насадили, що вирощуєте.
Пошли. Трошки бур'яни вже. Уже бур'яни <laughs> росли. Оце ж, бачите, ми не пользуємося. Це е, сину то покосить і на тому конець. А ото там картошка, тут у мене цибулю ще не вибрала, помідори, капуста, воно непонятно, які, яке зерно.
Це виноград чи що?
І виноград, це все наше. Да, і воно там стовпчик, ото до нашого, наша ділянка, до того стовпчика.
Угу. сорок сотих.
Угу.
І там ми ще вам покажемо в началі села, як заїжджаєте, то є озеро таке непогане. Ми його вам знімемо, покажемо. Тобто, може... Один кілометр від будинку знаходиться озеро. Я не знаю, як воно називається. Е, Якщо будуть дивитися місцеві жителі, то вони точно скажуть, як називається. Е, Он, хлопці, хто ловить рибу, хто купається на матраці. Тобто є де відпочити, пожарити шашлики, скупатися, позагорати. Ну, як на мене, то нормальне озеро. Я, коли цією дорогою проїжджаю, я завжди бачу, тут літом дуже багато людей. О, качка поплила. Тобто можна там, не знаю, риба, мабуть, там не ловлять, а ловлять, да?
Ловлять, ловлять, так.
І рибу ловлять, і пляж там є, є де покупатися.
Угу.
Так, ну от наш будинок сто п'ятдесят чотири метри, да?
Угу.
Так, у нас на території є така гойдалка, да?
Угу.
Гойдалка, верба, яка дає тіньок, тобто в дворі завжди прохладно, сонце не світить. Да. І вартість за будинок яку ви просите?
шістдесят сім.
шістдесят сім тисяч доларів. Більш детальна інформація про будинок, технічна характеристика буде на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка ю а. А вартість і планування буде під цим відео. Давайте ще обійдемо круг будинку. Да? Давай я обійду. Можеш включати мікрофон. Ось на території, ви бачите, така вхожа територія. Тут і сосна, ялинки, мангал є. Ось такий будинок. Лічильник на газ. І до Києва орієнтовно, мабуть, кілометрів сорок п'ять п'ятдесят. Зараз давайте, поки я знімаю територію. Якщо ось наш будинок, ще раз вам його покажу. Друзі, дякую за відеоогляд. Бажаю вам безпечних угод та гарних продажів. А якщо хочете продати свою нерухомість на лівому березі Київської області, ми вам залюбки в цьому допоможемо. До зустрічі! сто метрів від будинку знаходиться магазин, є відділення нової пошти, пункт доставки, вірніше, продуктовий магазин. Відразу зупинка, від якої прямує маршрутка до Києва. Ось і маршрутка стоїть, чекає на пасажирів. Наш будинок знаходиться рівно сто метрів від зупинки. Так, і їдемо. Ось він з лівого боку. Такий бетонний паркан, ворота з металопрофіля. Наша верба і за вербою будинок. І